Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні я показую чотири способи намалювати серце. Беремо інструмент прямокутник, затискаємо Shift і малюємо квадрат. Обертаємо його. Беремо інструмент опорна точка і одну сторону підтягуємо догори, і іншу сторону підтягуємо догори. Виходить таке серце. Тепер виділяємо об'єкт, розгорнути. Затискаємо Shift і ліва кнопка миші і зменшуємо. Відставляємо в сторону. Знову беремо інструмент прямокутник, робимо з нього квадрат, обертаємо, переводимо заливку в обведення, вибираємо собі пензель, ось такий, трішки його зробимо товстішим. Інструмент часткове виділення і верхню точку видаляємо стрілочкою на клавіатурі. Так, тепер ми заходимо в обведення, круг, закруглені кінці вибираємо і збільшуємо нашу щільність пензля до тисячі пікселів. Ось таке серце вийшло. Об'єкт, розгорнути, окей. І зменшуємо Shift, ліва кнопка миші. Відставляємо в сторону. Тепер беремо інструмент еліпс і малюємо такий овал. Заходимо в інструмент деформація перспективи, вибираємо ось цей інструмент деформація перспективи і розширюємо верхню частину овалу. Заходимо в опорну точку інструмент і нижню точку стрілочкою донизу тянемо, стрілочкою на клавіатурі. Ось так. Добре. Ставимо кут двадцять п'ять градусів. Трансформація, дзеркальне відображення по вертикалі копіювати. Вирівнюємо їх понизу і об'єднуємо. Зменшуємо і відставляємо в сторону. Тепер найважчий спосіб, як на мене. Беремо інструмент. Спочатку візьмемо товщину кісті, кість пензлика, ось такий. І візьмемо перо, ставимо одну точку, паралельно до неї іншу, І тягнемо донизу, і таким чином підтягується верхня частина, робиться дуга. Тепер повертаємося в ту саму точку, ставимо внизу, але шукаємо, щоб з'явилася така фіолетова лінія, це буде центр. Тягнемо донизу, а дуга з'являється згори. Знову вертаємось в нашу точку і замикаємо коло. Переводимо обведення в заливку. Інструментом виділення підтягуємо, точніше заокруглюємо кут, нашу точку, щоб не була гострою. Дзеркальне відображення по вертикалі і робимо ось таку копію. Вирівнюємо, виділяємо обидві копії, вирівнюємо понизу, дивимося, щоб нічого не вилазило, і об'єднуємо. І ще зменшимо. Ось так. Так, ставимо назад в нашу монтажну область, трішки їх зараз збільшимо. Ось так виходить. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.